Ну що, всім привіт! Мій чоловік на фронті, і я чекаю, кохаю і допомагаю. З вами Oksana Lebedynska, і ми з вами сьогодні проходимо сепарацію, відокремлення. Чому чоловіки, коли військові, коли йдуть на фронт, чому вони відокремлюються від родини? Я кажу чоловіки, тому що, на жаль, я не маю досвіду спілкування з захисницями. Так вийшло, що в моєму колі, на жаль, немає захисниць, і, але є багато жінок, дружин, є матері військових і чоловіків військові. Тому, якщо у вас є свої історії, то я буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях там про захисниць. Ну, так вийшло. Тому я буду казати чоловіки, і, я, і сьогодні ми з вами пройдемо відокремлення, чим відрізняється оця сепарація у чоловіків і жінок. І як будувати стосунки на відстані. Як я вже сказала, сепарація – це відокремлення. Ви чули сепарація, що є необхідна сепарація, коли треба, щоб дитина дорослішала і відокремлювалась від батьків. І дуже добре, коли ця сепарація йде там двадцять, двадцять один, двадцять два роки, ну до двадцяти п'яти, тобто людина вже стає дорослою, самостійною. І є, ви знаєте, синдром там опустілого гнізда. А, <laughs> не знаю, як буде українською, не можу, ну, вивчаю українську, але не завжди можу підібрати слова. Є сепарація, коли психологічне розлучення. Ви, мабуть, теж про це чули, коли там живе пара, і ця пара не дуже щаслива, і щось у них там, у них там кризи, кризи, кризи. Може, там дуже гаряче, наприклад, багато сварок, або на, навпаки, дуже багато е, такої, знаєте, тиші, тиші, коли байдуже. І тоді людина страждає всередині, вона там щось намагається змінити, а потім каже, я більше не можу, у мене це страждання душі. Я хочу все, я готуюсь до розлучення, і людина починає сепаруватися, стає байдужою, не реагує. І так вона якби настроюється на розлучення. Але я хочу сказати, що розлучення не завжди відбувається, і навпаки, пари при психологічній сепарації, психологічному розлученні, вони якось можуть і почати нарешті якусь там сімейну психотерапію і щось там налагодити. І сьогодні ми ще поспілкуємося про ролі, да, про відносини на відстані і про ролі, які в гармонійній сім'ї виконує жінка і які ролі виконує чоловік. І це буде дуже цікаво, тому що багато з нас, ну і я принаймні раніше задавала собі питання, де перекос, знаєте, де щось не так. Ну так от, чоловік військовий поїхав на фронт.
І ви, мабуть, помічаєте, що він стає таким байдужим до того, що його цікавило раніше, до того, що його цікавило те, що йому було дуже важливо там знати, він щось там казав, тобто якісь були відносини. І він стає немовби чужим. Перший раз у мене чоловік поїхав на фронт ще в липні. І перший раз, незважаючи на те, що я там психолог, конфліктолог, біопсихолог, все рівно оця сепарація, вона якась була така, знаєте, що відбувається? Чому так? Що зі мною не так? Тому що сепарація, відокремлення, вона збуджує такі, знаєте, почуття невпевненості у собі. І зараз от жінки, з якими я спілкуюсь, і клієнтки, у кого там на фронті люди, то вони, ну, чоловіки, то <laughs> тут залежить від емоційної зрілості, психологічної зрілості людини. Але, знаєте, є молодята, які тільки нещодавно побралися, ну там, може, рік, два, як вони у шлюбі, у них там, може, дитинка маленька, у когось є, у когось немає. І ще вік такий, знаєте, там, жіночці, там, дівчині там двадцять три двадцять п'ять років, і вона у тому віці, коли їй дуже важливо чути «я тебе кохаю», там, вона від цього як от впевненість її зростає. А тут раз і тиша. Ну, а є такі шлюби міцні. У мене, до речі, міцний шлюб, дякувати Богу, тобто двадцять два роки разом. І, ну, у нас, ну, такі міцні стосунки, і, і у нас різні ролі у сім'ї, про які ми побалакаємо. І все рівно, знаєте, як є така залежність від добрих слів, там, слів подяки, тобто <laughs> вона теж вона в мене була присутня. І на мене ця сепарація перший раз, вона так, знаєте, пригнічувала мене. Тобто у мене були такі емоці... <laughs> емоційні качелі, коли мені то стає байдуже, що йому байдуже, то я себе питаю, що відбувається такого, то мене це починає дратувати. Ну, дякувати Богу, це пережили. І сьогодні хочу полегшити оці стани. Розумієте, хлопці попада-, приїздять на таке місце, де нема безпеки, а в нас є потреба. Ви чули там пірамідка Маслоу, ну там її критикують, якби, що там є первинні потреби, є там потім потреби. Тобто, якщо одна сходинка потреб задовільняється, то потім з'являються інші потреби. Ну, і знаєте, є такі от базові потреби, які не те, щоб вони були на підсвідомості, вони в несвідомості. І, мабуть, сама базова потреба в нашому житті – це дихати.
Ми її не аналізуємо, нам просто потрібно дихати. І коли не вистачає кисню в організмі, то, знаєте, навіть чувство, е, там, е, те, що там відчуття, що хочеться їсти або пити, воно те, не таке важливе. Є базові потреби, такі як дихати, їсти, е, е, вибачте, дефікація, е, потім є ще поспати. Це базові потреби. Потім є потреба така, як безпека. Тобто людині, щоб людина могла от спілкуватися на такі романтичні теми, їй треба почувати себе в безпеці. До речі, фізичної, емоційної безпеці, психологічної безпеці. Це все дуже важливо, тому що я на своєму основному каналі Oksana Lebedynska, посилання, до речі, під буквою І, я не один раз казала, що психологічна безпека – це дуже, ну, дуже важливо для людини, і наш організм, він не дуже відрізняє агресію фізичну і психологічну. Ну, тобто у нас відбуваються майже однакові реакції, але це не зрівні, не можемо це зрівняти з тим, що відбувається на фронті. Навіть незважаючи на те, що я особисто я живу в Києві. От я хотіла вчора викласти відео, але не сталося, тому що шостої оця от грьобана русня, оці от довбані мопеди, ці от е, вибухи, дякувати Богу, що все позбивали. Ну, тобто е, безпека, безпека теж така умовна. Але у хлопців там, ну, принаймні там, де мій чоловік, там, ну, адіще відбувається, адіще на землі. Ну, як на це реагувати? Треба розуміти, що пріоритети змінилися. Сама ситуація, вона травматична, дуже травматична у всіх сенсах. І людина, яка потрапила на фронт, вона змінюється назавжди. Потім, коли людина повертається, треба буде будувати стосунки з новою особистостю, особистістю. І чи будуть вони такі, як раніше? В чомусь будуть, в чомусь не будуть. На все потрібен час, терпіння. І все можливо, розумієте? Все можливо, все, як ото, <laughs> я кажу, терпіння і труд, все, все перетрут, знаєте. Ну, от я не знаю українською, напишіть, до речі, якщо хто знає прислів'я якісь українською такі, буду дуже вдячна.
Е, як на це реагувати, на відокремлення? І яку роль е, треба виконувати? Так? Як зберегти стосунки на відстані, як бути потрібною і як е, себе до снаги привести? Як цю ситуацію вообще стати, як в цій ситуації стати сильнішою? Е, до речі, як себе до ладу приводити, я буду розказувати в нас, ну, в наступному відео. Там якраз як про себе подбати, як свою психіку до ладу привести, тобто як максимально зменшити травму від цієї ситуації, коли очікуєш когось з фронту. Бо це теж дуже травмована ситуація, важко і тим, хто чекає, ну і, безумовно, дуже важко тим, хто захищає на фронті нас від оцієї навали. Е, у жінки у сім'ї є чотири ролі. І це не якісь там ведическі жони. Помните, оце от інфожебратство було. І досі, до речі, там, як заробляти гроші, як свого чоловіка надихати на гроші. Називаються, знаєте, я називаю ці курси, е, як придбати собі невроз, як стати невротичною, знаєте, оце, от, оце, оце туди. Е, але в психології теж як от є наука, психологія, ви це знаєте, є нау... і ця наука вивчає сімейні стосунки, життя подружжя. І так от вивчали, вивчали і прийшли до такого висновку, що сім'я дуже гармонійна, коли і жінка виконує чотири ролі, і у чоловіка є чотири ролі. Які це ролі у жінки? Ну, це роль коханки. Тому що, ну, це дуже важлива роль, коли йде флірт, коли йдуть сексуальні стосунки гармонійні, незважаючи на те, скільки років, тобто <laughs> десь інтенсивні, десь не дуже, але тим не менш чоловік відчуває, що він жаданий чоловік, що він цікавий, тобто йому дають це. Друга роль у жінки – це, як ви думаєте, яка роль? Це роль друга. Тому що ви знаєте, що доволі міцні шлюби, вони на чому тривають? Коли каже чоловік, каже, вона мій кращий друг, вона, я її кохаю, вона моя дружина, так? Вона мати моїх дітей, вона мій найкращий друг. Це теж дуже важлива роль. Роль друга – це яка роль? Це не, це мотивація, це підтримка, це рівні ролі. Тобто друг не, він не виконує роль якоїсь там, знаєте, жилетки, хоч іноді так, тобто ми з товаришами, там, з подругами теж спілкуємось. Але роль друга – це підтримка і мотивація.
Е, далі, це роль матері. Матір – турбота. Матір турбується. Але ви знаєте, теж є, знаєте, дуже добрі люди, які дають солоденьке, і потім е, злі, які лікують зуби від карієсу, від того солоденького. Тому роль матері, яка вона допомагає своїй дитині стати самостійною, але роль матері – це безумовне кохання, безумовна любов. І роль матері – це турбота, коли, наприклад, сину погано, там фізично хворіє, розумієте? Тобто четверта роль – це роль доньки або молодшої сестри. Тут уже піклування про нас, коханих. Тобто тут уже чоловік повинен піклуватися про дружину, там, як про доньку, <laughs> знаєте. І от оці ролі, десь воно, знаєте, з віком там, спочатку, можливо, роль коханки дуже сильна, знаєте, і роль доньки, наприклад, і роль друга, там, а роль матері, ну, таке буває. Буває навпаки, знаєте, тобто, ну, коли ці ролі є в сім'ї, там плюс-мінус у відсотках, то сім'я дуже гармонійна. І у чоловіків є свої ролі, тобто це і коханець, це і друг, це і батько, і це от молодший брат-син. Те, що ми казали. Тобто у нього такі ж ролі. І коли оце у сім'ї там є десь обов'язки, як в дружбі, тобто в гарної дружбі то обов'язки навпіл діляться, розумієте? Тобто там все обмін іде, ти мені, я тобі, ти мені, я тобі. А тепер давайте поміркуємо, коли людина потрапляє на фронт. У якої ролі він зацікавлений, вір-, точніше, яка роль дружини йому більше всього потрібна на, насамперед? Давайте поміркуємо, тобто, чи потрібно чоловіку, який на фронті, який в небезпеці, який воїн, який сильний, який е, воює, чи потрібна йому так велика така роль от, турботливої матусі, коли каже: ой, моя ж ти лапочка, ой, моя ж ти, моє ж ти сонечко, який же ти бідолашний, як же тобі важко, ти там в шапці, а носочки як. От розумієте, тобто, чи потрібна йому така роль? Не знаю, комусь може і потрібна. Це, от я хочу зразу сказати, критичне мислення. Я завжди закликаю до критичного мислення, тому що кожна родина, вона індивідуальна, дуже індивідуальна.
Я кажу взагалі, буду дуже вдячна, якщо ви в коментарях напишете те, що відбувається там в ваших родинах, які там ролі, все. Але ви знаєте, скільки людей, як говорять, скільки чоловік, стільки мнений, да, на русском, скільки людей, стільки й думок. Ваша родина особлива. Ваша родина, то ваша родина, ви індивідуальна, ваш чоловік індивідуальний. Я кажу рекомендації, але це не закони. І психологія, психологія – це теж не панацея від усього, розумієте? Є ще інші цінності, да? Є ще духовність, там дуже багато всього. Але, можливо, це вам пояснить, що відбувається. Чи потрібна чоловіку зараз роль дружини-донечки, яка буде казати: Боже, мені так погано, я так себе почуваю погано, мені, на мене все оце повалилося, ой, яка я стомлена. Чи потрібна роль коханки? Чи є можливість, так, у цієї ролі? Ну, ми зараз про все це поговоримо ще трошечки. Чи потрібна роль друга? І я хочу сказати, що у більшості, переважно, чоловікам зараз потрібен друг, жінка – друг. Тому що бувають різні ситуації, і, на жаль, є втрати. І коли втрачають побратимів, це і депресія, і синдром уцілілого, ми про нього теж будемо балакати у наступних відео, тому що з ним приходиться працювати, коли чоловіки повертаються. І ми про все це будемо балакати. І буває, що чоловік замикається у собі, нічого не розповідає, да, так все добре, тільки так сепарувався, так дуже сильно, так відокремився і все. А буває, що розповідає, що там е, втратив когось, там ще щось, що таке, от те, що його, ну, шокувало, те, що було, там це, ну. І буває різне, і буває і депресія, і туга за домом. До речі, оця сепарація – це захисний механізм, щоб від туги, захист від туги, від слабкості своєї, щоб концентрація була на основному і не було цієї туги за домом, тому що вона дуже заважає їм виконувати свій чоловічий обов'язок, воїнський обов'язок, і ми їми дуже пишаємось. І я дуже вдячна, що такі чоловіки є сильні, які, незважаючи ні на що, ні на комфорт, ні беруть, як ото, знаєте, всю свою силу волі і захищають нашу батьківщину, нашу Україну. Роль друга дуже важлива.
І цю роль, до речі, можна підтримувати на відстані, тому що, ну, от знаєте, є таке, що там ви щось згадали. У мене таке буває, що думаю, це б чоловіку розповісти. Беріть і розповідайте відео. Записали коротесеньке відео, що побачила, згадала тебе. Буває, що там депресія, і чоловік може сказати, що він пережив якусь там втрату або якийсь стресовий момент, і він розгублений, таке теж буває. І тут нагадати про мотивацію, що ти туди йшов, тому що я тобою дуже пишаюся, і діти тобою пишаються. Буває роль коханки, тобто флірт. І флірт теж може бути через телефон, через відоси якісь, <laughs> через аудіо. Роль матері. Роль матері, вона теж важлива, тому що коли ми <laughs> відправляємо якісь там посилки, збираємо щось, турбуємося, знаєте, як чоловіки кажуть, ти мені прийшли оте, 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 більше нічого не треба. І тут уже мені включається матір, кажу, а оте, а отут, ну може оце знадобиться, <laughs> розумієте? Він, а, ну да, так, так, давай оце от, о, оце так, це то, теж не завадить, давай, давай, оце, знаєте, отут уже матір. Тобто ми і на відстані виконуємо оці от усі ролі, які були в сім'ї. Якщо, ну, але хочеться у відповідь, як от є принцип взаємин, да? Хочеться у відповідь почути, що о Боже, як я тебе кохаю, да? Там, ой, яка ти така от, вообще у мене гарнюня, там цьомочки, там ще щось. І колись ми це чуємо, колись ми не чуємо, і, знаєте, я чоловіку відправляю, у нас є рубрики такі, е, <laughs> є казочка на ніч. Я буває там за день, я кажу, знаєш, сьогодні було таке, там щось, там ще щось, ну таке, знаєте, відео там на тридцять, там може шістдесят секунд я записую, там може на дві хвилини. Е, у нас є е, рубрика «А не скучай», тобто <laughs> «А не сумуй». Тому там я щось можу сказати, ти знаєш, там отаке от щось там веселе, тобто є різні у нас рубрики, є аудіо, тобто я можу записувати, і він тоді може прослухати це тоді, коли у нього є час. Тобто щось там, щось там десь у нього хвилина буває, знаєте, він там <laughs> послухав, присилає мені там якісь смайлики і ще щось. Ну, якщо є час, відповідає, якщо немає, то там щось мені лайкне, <laughs> якось там серце поставить або там палець догори. Ну, це от по каналам зв'язку, які ви знаєте, Але на це часу все менше і менше, на жаль. На жаль. І коли починаються оці емоційні качельки, коли перепади настрою, що о, раніше він мені казав, а сьогодні не каже, і вчора не казав, там, і післязавтра не казав, не скаже, можливо, а може взагалі що відбувається. Страхи дуже багато залежить від впевненості у собі. Над впевненістю у собі ну, треба працювати в будь-якому віці. Дуже багато залежить від самодостатності і наскільки жінка теж включається в своє життя, що вона будує, які досягнення робить, розумієте, це дуже важливо. І дуже важливо від вільного часу, ну, чи є вільний час, чи немає. Бо знаєте, як ото, коли ти весь день щось зайняте, дуже зайнята, то, мабуть, ну, не дуже, от, знаєте, сумуєш за тим, що тобі сьогодні е, у кохання не признались. Е, коли багато часу є таке, як ото скука, да? Дуже скучно якось, то це може бути. Але, ви знаєте, є різні психотипи, різний темперамент. І люди, як от, ви, мабуть, чули, так, от, що там невротики є, шизоїди, ну ми, то люди є, кому дуже не вистачає цієї уваги, бо впевненість повинна підкріплюватися зовнішнім. Ну, добре, коли там родина, знаєте, бере на себе функцію, наприклад, чоловіка, в якому сенсі, ну, тобто дає ну, підтримку, дає якісь там добрі слова, тобто там мама дає, сестра дає, або подруги дають, що кажуть, ну така ти в нас гарнюня, <laughs> ну така ти вообще молодець, там ми тобою пишаємось, то їй якось легше. Але якщо, наприклад, є випадки, коли дівчина сидить в евакуації з маленькими дітьми, десь там за кордоном, дуже обмежене коло спілкування, немає оцих от, немає коханого, немає рідні, тобто, ну, ну важко, важко. Є те, що є, я розумію. В наступному відео я скажу, як себе прокачувати. А сьогодні я тільки хочу сказати наостанок, ви розумієте, от мій чоловік, от немає зв'язку. Ви знаєте, що коли немає зв'язку, ми знаємо, що відбувається, да? І де вони. Потім е, повернувся до себе там десь. Толком вони не спали, не їли, ну, тому що, тому що так. І перше, що він зробив, це дав мені, написав або зателефонував. Тобто він не пішов їсти, не пішов там помитися, не пішов там спати. Він зміг, ну, зв'язатися зі мною якось. Скажіть, будь ласка, він мене кохає чи ні?
Те ж саме, от, е, шукайте те, що об'єднує. Я дуже рекомендую, шукайте те, що об'єднує. Коли у людини немає часу, немає безпеки, немає побутового комфорту, немає дуже багато всього, коли він втомлений, але він знаходить час, щоб написати, щоб спитати, там, як діти, все, то він вас кохає чи не кохає. Ми з вами на цьому каналі дуже багато всього прокачаємо, як зустрічатись після е, тривалого, нетривалої відсутності, да, як потім працювати з посттравматичним синдромом, ну, як в побуті, так, люди, які посттравму пережили. Тобто ми все це будемо з вами обговорювати. Але на сьогодні, зрозумійте, сепарація – це пріоритети, що вам важливіше, щоб він був уцілілий, чи щоб він все, весь час думав про вас. Це тільки ваші пріоритети, тільки ваші. Що вам важливо, розумієте? Тому що у них пріоритети розставляються як у чоловіка. І, до речі, у мирному часу сильний чоловік, який має свою справу, він зосереджений на ділі. У чоловіків взагалі, у них зовсім інший механізм концентрації, якщо ви не знали. Чоловіки, от у жінок у нас дуже багато оцих от задніх думок, знаєте, ми можемо отут щось робити, а отут про щось думати, а тут щось собі, знаєте, як кнопочку, що треба потім не забути. Так, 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 от у нас дуже багато. У нас навіть периферійний зір, от отакий десь, знаєте, от ми бачимо, от, от я отак от роблю, я ще бачу периферійним зором, от я бачу свою ладонь. А у чоловіків ні, у них отакий периферійний зір, у них концентрація на одній думці, де до чого жінки там через медитації йдуть, все. От чоловіки концентруються на одному ділі. І, мабуть, ви помічали у багатьох чоловіків, коли вони навіть за кермом їдуть, і ви кажете, ой, як цікаво, подивись, що там. І він бере і повертає голову. І що ти робиш, що ти не можеш так подивитися? Ні, він не може. <laughs> Розумієте, він не може. У чоловіків, чоловіки по-іншому збудовані. Це треба розуміти. Тому вони концентруються на одній думці, на одній меті, на одній цілі. І дякувати Богу, що ми такі різні. А у нас, знаєте, як ото, у нього один шлях, а у нас тисяча думок в голові. Тому працюйте над собою, я запрошую ще на свій основний канал, там багато цікавого от, якраз в праці над собою. Так, наступне відео у нас, як я вже сказала, буде по тому, як, по темі, як привести до ладу свої емоції, як все ж таки е, свій емоційний стан до ладу привести. Ну що, якщо вам була корисна, дякую за дякую, до речі, всім, хто підписався. Мені настільки, знаєте, от цінно, що нехай там десять людей, кому це цікаво, але це люди, з якими ми, як кажуть, у одному човні. Дякую вам за це. Це для мене велика честь і велике благословіння. Підписуйтесь на канал, пишіть свої коменти і, ну, ставте вподобайки, я буду дуже вдячна. Все, цьомочки, до нових зустрічей.